Єгипет не перестає нас дивувати. Асуанський обеліск більше не найбільший камінь в Єгипті. Чотири невідомих раніше величезних мегаліти знайдено за шість кілометрів на схід від Ельмінії біля східного берега Нілу. Лише одиниці, включаючи моїх підписників, знають про ці мегаліти. Каменюки знайдено біля Акоріса, великого архітектурного комплексу, що тягнеться на три кілометри вздовж Нілу через пустелю та вапнякові скелі. Він має давню історію. Тут знайдені гробниці пізнього царства, споруди нового царства, але також багато будівель грецького та римського періоду. Розкопки, під час яких їх знайшли, почалися у дві тисячі шостому році з ініціативи двох японських історичних університетів. Що ж саме вони знайшли? По-перше, незавершений колос. Це, мабуть, найбільш вражаючий камінь цих місць. Він має довжину двадцять два метри, ширину вісім метрів і висоту вісім з половиною метрів. Камінь Альмінії довший, ширший і вищий за південний камінь Баальбека. Відштовхуючись від розміру каменю, дослідники підрахували його вагу – приблизно півтори тисячі тонн. На всій планеті Земля лише мегаліти Яншанського кар'єру в Китаї більші за цей давній камінь, решта ж поступаються йому розмірами. Наступна цікава деталь. Зверху на камені накреслено ескіз статуї правителя. Це черговий єгипетський колос, який планували вирізати з цієї кам'яної брили. Це був би найбільший і найвеличніший колос стародавнього Єгипту, більший навіть за колоси Мемнона. На жаль, жодних вказівок щодо імені конкретного правителя немає. Напишіть, раптом вам знайоме це обличчя. З усіх боків блоку видовбано роздільні траншеї глибиною вісім з половиною метрів і шириною п'ятдесят сантиметрів. Конструкція добре збереглася і може підказати, як саме будівельники планували витягти камінь назовні. Стає зрозуміло, що саме ці бічні траншеї були пов'язані зі способом витягування цього мегаліта. Також важливо врахувати близькість каменоломні до річки Ніл. До Нілу в середньому кілометр, та ми знаємо, що в різні часи він змінював береги. Цілком можливо, що тоді вода доходила аж сюди. Також видно підготовлений спуск, тобто камінь планували якось витягти і ось так спустити вниз до Нілу, а далі перевести річкою туди, куди було необхідно. Знизу під каменем видовбали проходи висотою шістдесят сантиметрів. Ось так виглядає план отворів під каменем. Білим позначені порожнини з опорами і лише три стіни лишили для підтримки мегаліту. Планування та втілення етапів роботи просто вражає. Спочатку дослідники вважали, що це ще один колос Аменхотепа другого, який правив приблизно в тисяча трьохсотому році до нашої ери. Але згодом знайшли сотні графіті, в яких йдеться про будівництво, тож вчені тепер відносять цей камінь до періоду Птолемея другого.
грецької доби на тисячу років пізніше. Але є один цікавий факт. У своєму звіті японські дослідники звернули увагу на те, що будівельники, які працювали з каменем, використовували систему вимірювання королівський кубіт, притаманну саме будівельникам раннього та стародавнього царства. Незрозуміло, як вони планували витягти такого гіганта з кар'єру, але ясно одне – навряд чи хтось почав би таку колосальну роботу, не маючи відповіді на це питання. Зверніть увагу, що люди ледве проходять боком у цю щілину. Уявіть, як незручно було працювати тут інструментом, особливо вирубувати простір під каменем, коли й замахнутися як слід неможливо. Наступний камінь, обеліск продовгуватої форми, знайшли лише вісім років тому за сорок метрів від незакінченого колоса. Його довжина двадцять один метр, ширина два метри. На жаль, цей проєкт будівельники покинули, зробивши лише чверть роботи, тому довго на ньому зупинятися не будемо. Цікаво ось що. Пара схожих каменів знаходиться всього лише в десяти кілометрах на південь від вищезгаданих. І тут у нас найбільший обеліск Ельмінії. Він такий же прямокутний, але роботи зроблено тут більше, приблизно половина. І цей блок довший – тридцять два метри, ширина чотири метри двадцять сантиметрів. Для порівняння, він на десять метрів довший за південний камінь у Баальбеку, але коротший за Асуанський обеліск. Ну а парою цього обеліска є найбільший з мегалітів Ельмінії. Він схожий на колос, про який ми говорили на початку, але його розміри двадцять чотири з половиною метри довжиною, дев'ять метрів шириною і дев'ять метрів висотою. Його вага може сягати трьох тисяч тонн. Але на ньому немає ні написів, ні ескізу статуї на горі, як на першому мегаліті. Не треба бути генієм, щоб зрозуміти, перші два і останні два камені мали стати частинами однієї конструкції. Або ж це була друга спроба видобути камені для того ж проєкту статуї і обеліска. Усі ці камені досі з'єднані зі скелею знизу, тобто їх не завершили з невідомих нам причин. Дилема датування. Нам точно відомо, що всі чотири мегаліти належать до однієї епохи, але до якої саме точної відповіді поки немає. Офіційна історія схиляється до версії про Птолемеївський період, бо впродовж двадцяти років розкопок знайдено багато кераміки, артефактів, особистих речей і грецьких написів, що вказують на епоху між трьохсотим і тридцятим роками до нашої ери. Також відомо, що обеліски давнього Єгипту робили з асуанського граніту, а всі мегаліти Акоріса – це вапняк. Саме він був основним будівельним матеріалом Птолемеївського періоду.
Однак деякі єгиптологи вважають, що ці камені були виготовлені давнішими будівельниками, тими, хто створював піраміди Гізи, храми в Карнаці та велетенські колоси. Розміри і технологія видобутку цих блоків на це явно натякають. За своєю монументальністю вони якраз співвідносяться з роботами будівельників стародавнього царства, а не з архітекторами Птолемеївського періоду, які робили максимум ось це. Крім Аменхотепа і Птолемея, деякі єгиптологи відносять ці мегаліти до правління Рамзеса другого, відомого мегалітичним храмом у Карнаці та Абу-Сімбелі, який правив у дванадцятому столітті до нашої ери. Не варто відкидати версію, що ті написи були зроблені грецькими підданими на давніших каменях, які вони знайшли і збиралися використати у своїх цілях. Загалом важливо пам'ятати, що Акоріс – це наче багатошаровий торт з епох, тож ці мегаліти цілком могли бути давнішими. Але незалежно від того, чи це був Птолемеївський період ближче до нашої ери, або ж епоха династичного Єгипту на тисячоліття раніше, вражає те, як будівельники переміщували такі здоровенні брили. Підтвердження того, що їм це вдавалося, ми бачимо всюди. Зараз ми не працюємо з такими величезними монолітними каменями, це просто дуже непрактичний і трудомісткий процес. А як це робили два, три чи навіть чотири тисячоліття тому, взагалі не вкладається в голові. До речі, ведучий каналу Spirit in Stone особисто відвідав ці місця. Місцевий гід показав йому два перших мегаліти і сказав, що тут багато інших мегалітів, про які поки ніхто не говорить. Цікаво, що він не відвів людину до найбільшого каменю, який знаходиться відносно недалеко. Досить іронічно було пройти такий шлях і не відвідати те, що було зовсім поруч. Однак з цього відео ми дізнаємося, що відвідати ці місця можна лише з місцевим гідом у супроводі поліції, пройшовши не одну перевірку з допитом. Тепер зрозуміло, чому ми маємо так мало інформації про ці мегаліти на даний момент. Підіб'ємо підсумки. Чотири величезні мегаліти кинули незавершеними у кар'єрах біля Акоріса. Про причини ми можемо лише здогадуватися – від економічних, політичних до воєн і катаклізмів. Версію про те, що камені кинули, бо не змогли витягти зі скелі, вважаю банальною, тому не розглядатиму. Розмір блоків і технологія видобутку свідчать про високий рівень розвитку цивілізації, яка цим займалася. Ці камені можуть допомогти зрозуміти, як давні будівельники видобували й перевозили такі великі брили. Тут є чимало підказок. Дивно, що інформація про ці камені ще не дійшла до широкого загалу, хоча дослідження почалися ще у дві тисячі шостому році. Мені дуже приємно бути одним із перших, хто поділився цим з вами. В знак вдячності можете підписатися та написати коментар. До речі, археологи стверджують, що серед скель ще багато незнайдених обелісків та мегалітів, тож чекаємо та слідкуємо за новинами.
Особисто у мене залишилось кілька запитань щодо цих чотирьох каменів. Перше. Яке їх справжнє датування? Рамзес другий, Аменхотеп третій, Птолемеївський період чи інший варіант? Чому ці пам'ятки архітектури робили з вапняку, а не з граніту? Чи доведено, що ескіз колоса на першому камені зроблено під час вирубки, або ж його намалювали нещодавно для туристів? Ну і звісно, що змусило будівельників зупинити роботу? Якщо у мене з'явиться інформація про це, обов'язково поділюся з вами на цьому каналі, а поки чекаємо і спостерігаємо. Координати усіх чотирьох каменів я залишу в закріпленому коментарі під цим відео. Усім дякую за перегляд та до зустрічі наступної п'ятниці.